383 день в Канаді, 01.07.24. Так що вже сьомий місяць. І сьогодні перше число, День Канади, Canada Day. І вихідний, всі мають вихідний, крім мене. Ой, ну і Артур сьогодні працював, і Наталя, всі сьогодні працюють. <laughs> Але в Канаді рахується офіційний вихідний. Я сьогодні працював з Семом. Сем мав халтурку. Треба там було поробити деякі речі, і він казав, може, на шосту годину. А я такий думаю, ну на шосту можна, але ну зарано. Зарано мені на шосту, кажу, я приїду на восьму сам, довше посплю, і думаю, заодно підвезу Артура на роботу. Бо транспорт не працює, щось там ремонтують, і йому добиратись 2 години на роботу. Ні, та, довго, довго, півтора години. І я кажу: "Артур, я тебе підвезу". Ми зранку сіли, бо він виходив зі мною. Він каже: "Я сам доберусь. Мені легше його завести і це поїхати на роботу в тій стороні, ніж він буде сам їхати". Я його привіз швидше, кажу: "Сідай собі, бався покер". І він так і зробив, з радістю все, сів. Він ключі від роботи має, зайшов, там собі посидів в роздівалці, побавився покер і каже, виграв навіть. А я від нього поїхав до Сема, але по дорозі ще заскочив стіл покерний, цей, що я купив колись за 25 доларів. Що там було? Стіл 25 доларів. Покерні фішки, оці, що я купив на секонді, і я їх там вже перемішав, погані туди запхав, гарні я перепакував в свій покерний набір. І тумбочка за 8 доларів. Ну, все, нехай мені вийшло 35. 35 доларів. І я сьогодні продав за 60. За 60 він ще дав мені копійок зверху десь там 3-4 долари. Я їх Артуру віддав. Зранку я поїхав до них, пишу, а ніхто не відповідає. Не відповідає, то я поїхав на роботу. Поїхав на роботу, з Семом ми працювали, що ми робили? Спочатку віддирали старі плінтуса, відкоси від дверей, оце все повідривали. Сем скоренько. Сема я три рази переконував: йди, йди і тільки нарізай, прибивай, нарізай, прибивай. Не відволікайся на оце відривання, бо я відриваю, я тобі зразу все підготовлюю, цвяхи забиваю, а ти от чисто прибиваєш скоренько. Він раз теж бере там відривати, не відривай, йди ріж, купа роботи. І ми так все скоренько зробили. Я взявся це все фарбувати, двері. Двері пофарбували, там оці всі відкоси. В ванні треба було ванну пофарбувати. Він вирішив балончиком попшикати, але вона в жахливому стані. Її вже хтось фарбував, фарба пооблітала. Плитка стара, яка не тримається. От чути, що вона вібрує, вже ззаді не тримається. І теж її вирішили залишити і вирішили її пофарбувати. Валиком перекатали фарбою для трімів.
Йо, це на перепродаж. Ламінат поставили на верх старого ламіната. Жесть. <clears throat> Ну, це от такі ремонти. Це що, як люди нові заїдуть, то мусять робити ще раз ремонт. Ой. Але квартира виглядає набагато краще. Всі стіни були темно-сині, стали світлі. Світло-сірі такі. От. Далі що, попрацювали, поїхали ми на обід, Сем завіз мене в кафешку з ліванська кухня. З'їв я там кебаб. Я не люблю їхню шаверму, бо вона холодна. Чомусь вони роблять холодну шаверму і м'ясо в них не досмажене. Найкраща то єрусалимська. Поки що тут найкраща єрусалимська кухня. Шаверма. Поїли, повернулися назад, доробили, і подзвонив до мене цей чувак за стіл покерний, каже, він буде після четвертої вдома. Добре, я якраз до четвертої попрацював, поїхав до нього, заїжджаю, пишу, не відповідає. Йой. Ні, то ні. А я вирішив до четвертої попрацювати, бо ще поїхав, забрав Артура. Поїхав, забрав Артура, вже доїжджаю до нього. І дзвонить той чувак: "О, я вдома вже". Добре. А насправді не він був вдома, був його там брат. І я кажу, буду їхати назад, завезу. Третій раз вже до них заїжджаю. Забрав я Артура, ми поїхали забрати, ну, продати цей стіл. Я дзвоню, він до брата, брат виходить. Це така компанія, яка курить травку, дивиться футбол, в хаті бардак, жесть, їм якраз ще покера не хватало. Буде тепер на гроші грати. І відвіз я їм цей покерний стіл. Дав мені 60 доларів плюс цими копійками, так що я собі ще й заробив. Я хотів його віддати, бо він замаленький, я тепер маю великий покерний стіл, дуже класний. І ось таке от. Приїхали ми додому, я вже поставив, картопелька смажиться, зараз поїм картопельки. Сьогодні вже до мене дзвонили друзі, кажуть, що там, ти не знаєш, коли буде фейерверк? А я кажу, о, нічого собі, буде фейерверк? <laughs> Я навіть не знав, що він буде. А вони цей, мене питались. Тож таке, зараз піду поїм і в душ, хочу в душику посидіти довше чуть-чуть відпаритись. Там класно в душі, в мене ще й сидіння є. Ой, можна як сауну зробити. І сьогодні буду відпочивати. Може, сьогодні ляжу швидше спати. <laughs> Але це може. Добре, bye-bye.